Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра, і сьогодні я і Фредрік Бакман <laughs> їдемо в невеличку подорож. Беру вас з собою. Будемо відпочивати, читати, дочитувати нарешті цю книжку Фредріка Бакмана, підсумуємо, зробимо загальне враження і ще покажу вам трошечки нашої подорожі. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар в підтримку мого каналу, щоб він розвивався. І, звичайно ж, якщо ви дивитесь це відео, але не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть. Сьогодні ми говоримо про цю книжку. Чому я сміюсь? Тому що виглядає, ніби я гола, але насправді це просто влог, а я в купальнику відпочиваю. І я хочу трошки розповісти вам про цю книжку. Насправді я мушу визнати, що читати мені її надзвичайно складно. Вона мені просто не йде. Я зараз на 249-й сторінці, я можу сказати, що я вже не можу дочекатися, щоб дочитати її, тому що мені нудно. Так, перші слова, які в мене викликала ця книжка, це абсурд, тому що починається вона з таких якихось діалогів, які просто є нелогічними, герої щось таке якесь незрозуміле говорять, і я вже якось насторожилась на самому початку. Тому не знаю. Я чула навіть на книжковому клубі, дівчата говорили, що Фредрік Бакман – це один з тих акторів, <laughs> один з тих авторів, яких читати трохи складно. Так, Матей зайшов в кадр. Яких читати <laughs> трохи складно, і на початках це трохи нудно може бути. От зараз в мене 240 сторінка, 249, я чекаю, коли ж стане цікавіше. Тобто події ніби і розвиваються, історія ніби зав'язується, є ніби якісь повороти, є якісь там відсилки від одного героя до іншого героя. Але я не знаю, ну вона чомусь не зацікавлює ця книжка, я не можу читати підряд багато сторінок, от як, наприклад, там я беру якийсь трилер, я можу нараз прочитати 100 сторінок, бо це просто екшен, захват. А тут, ну, чомусь не йде. Я прочитаю 5 сторінок, відкладаю, беру телефон, прочитаю ще 5 сторінок, знову беру телефон, знову щось зроблю, на щось переключаюсь. Ну, просто не йде.
Є ж, звичайно, в цій книжці якісь і позитивні речі. Мені дуже подобаються роздуми про життя. Тут просто деякі думки, вони просто ніби взяті з моєї голови. Я от читаю їх і думаю, блін, ну просто ніби це хтось мої якісь такі розмішані думки виклав на папері і просто, ну, інколи вражаюсь цьому. Плюс до того деякі якісь роздуми, вони мені, ну, ніби як, не знаю, сеанс психотерапевта чи щось таке, ти просто читаєш, про це все роздумуєш, там є якісь роздуми про те, як змінюється твоє життя, коли ти там маєш дітей, як змінюється твоє життя, коли ти дорослішаєш. От ці роздуми мені дуже подобаються. Взагалі, з перших сторінок цієї книжки відчувається такий особливий якийсь такий авторський стиль автора, я не знаю, чи можна так сказати, але воно якось отак мені відчувається, і я думаю, що в всіх його книжках воно простежується. Я не читала більше ніяких книжок цього автора. Фредрік Бакман – це шведський письменник, блогер, журналіст. На даний час в нього є близько, не близько, 13 творів, повноцінних романів, які вони вважаються дуже такими зворушливими, проникливими, життєвими. На українську мову перекладено 9. Я вважаю, що це досить багато творів. Я знаю, що навіть є люди, які колекціонують всі його книжки, тому що вони всі приблизно в одному стилі виглядають, видає їх видавництво «Книголав». Це моя перша книжка Бакмана. Я взагалі боялась її починати читати, тому що вона трошки величенька. Ну, не добре, 340 сторінок – це не дуже багато, але все ж таки чомусь в мене були якісь такі враження, що, можливо, мені не зайде цей письменник, і, напевно, з першої книжки я можу сказати, що все-таки не заходить, але я не виключаю можливості, що я колись ще прочитаю якісь інші його книги. Можливо, ми з ним познайомимось краще, і він мені сподобається більше.
Розповідаю детальніше, про що ж ця книжка, який тут основний сюжет. Отже, тут в нас розповідається про невдале пограбування банку, яке так і не відбулося. І грабіжник чисто випадково, замість того, щоб пограбувати банк, опиняється в квартирі, яку показують для продажу. Там в цій квартирі зійшлись різні люди, різні пари з різними бекграундами, як це модно казати, і вони всі поступово знайомляться, як би це не було дивно в цій ситуації, і потім, коли все ж таки звільняють цих заручників, не виявляється грабіжника, тобто він зник. І ось тут якраз у нас вся історія в цьому заключається, щоб розгадати, хто ж це був грабіжник, як він зник і що ж зрештою сталося під час цього пограбування. Не подобається мені, що тут дуже якось повільно відбуваються події, тобто немає якогось такого швидкої зміни, щоб отак якось швидко все було зрозуміло, дуже все тягнеться, є там постійно допити свідків, ці свідки ведуть якісь дуже такі абсурдні діалоги, вони не відповідають на запитання, це мене нервує і, можливо, тому мені ця книжка не дуже подобається, але хочу підмітити, що тут є дуже багато прикольних таких цитат, які прям можна отак прочитати і просто ще думати про них 2, 3, 5 хвилин часу, роздумувати про суть цієї цитати, і вони насправді досить такі глибокі. Ось такі якісь вдалі вирази, вдалі речення. Ось це мені справді подобається. Вони якісь такі, от з всього тексту ти можеш вибрати якісь такі глибинні речі, які насправді набагато більші, ніж просто там якесь речення в книжці. Другий день нашої подорожі, зараз 8:49. Ми з Матейчиком вже сидимо.
Це я розбудив.
Так, це Матей розбудив. У мене є така штука, що я в готелях, в нових якихось місцях не можу спати першу ніч. І от сьогодні ця подорож не стала виключенням, тому ми вже о 8 з копійками сидимо на вулиці. Кожен прийшов своєю книжкою і зараз будемо сидіти і читати. В мене це «Тривожні люди», і Матейчик хоче показати ще свою. Що це за книжка?
На, суперзайчик. Там Є чотири частини, можу показати.
Покажи.
Там є чотири частини. Оці от знизу, оці от ще не вийшли. Але оту зверху, цю і цю я вже прочитав.
Сам прочитав.
Так. Я вже сам книжки читаю, але вночі це в нас така традиція читати разом книжки.
Ввечері, не вночі, вночі ми спимо. Так, і сьогодні ще хотіла вам розповісти, бо я не знаю, чи в всіх регіонах України таке є. Сьогодні в нас зелені свята. Це така народна назва свята Трійці, такого релігійного свята. Це день, коли Святий Дух зійшов на апостолів. Це в нас таке святкують. І в нас є така традиція, що будинки прикрашають, подвір'я прикрашають зеленими гілками, прям майже чуть не цілими деревами. Це в нас клен чи що? Напевно, клен. І на землю кидають таку штуку, яка росте десь там на болотах, називається в нас швар, і вона пахне гарно. Я вам покажу, як воно виглядає, щоб ви знали. Скажіть, чи у вас є така традиція, чи ні. І мені було цікаво, чого ж це зелені свята називають зеленими. Виявляється, що зелень символізує життя, оновлення. І це таке прикольне свято, яке поєднує і релігійний такий підтекст, і такий якийсь традиційний український. В нас його ще досі дотримується, тому ось так. Воно зазвичай припадає на кінець весни або початок
Літо.
літа. <laughs> Так. І тому якраз це так символізує, коли все вже таке зелене, красиве, і в нас так прикрашають оселі. 322 сторінка, я майже дочитую. Вчора я помилилась, насправді там 350 сторінок. І я хочу сказати, що нарешті ця книжка починає мені подобатись, вона складається в загальну історію для мене. І от на цій 322 сторінці в мене навіть майже появилась сльозинка. І тепер я розумію, чому ця історія називається зворушливою, бо вона справді зворушує. <laughs> Так воно є. Я вже зараз дочитаю і поділюся з вами своїм кінцевим таким загальним враженням, підсумую, чи зможу я все-таки рекомендувати цю книжку. Але хочу сказати, що от той момент, коли вже наприкінці стає все зрозуміло, всі ці ниточки, вони якось зв'язуються в таку суцільну і повноцінну історію. І от ось це я найбільше люблю в книжках, коли ти читаєш, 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 не знаєш, до чого це все, і потім, коли ти вже розумієш, це просто неймовірне відчуття.
Залишилось 20 сторінок, я в окулярах, і тому ви не побачите, що в мене на очах сльози. Я просто сама не вірю з того, що я кажу. Але так, я дочитую цю книжку, і вона просто в кінці настільки зворушлива, що я не можу, реально, просто сльози течуть. І не від того, що там щось сумне, а просто от реально таке слово зворушливо. Я зніму для вас окуляри, щоб ви побачили. Дуже, дуже мені просто надзвичайно дивно, що може таке бути, що книжка настільки мені не подобалась спочатку, і зараз я просто дочитую її плачучи. Так, вирішила я не чекати якогось більш затишнішого місця, тому прямо на вулиці буду записувати своє фінальне рішення стосовно цієї книжки, тому що все-таки я дочитала, як ви бачили, були такі дуже емоційні моменти для мене в цій книжці. Я не скажу, що там щось таке надзвичайне, тобто там ніхто не вмирає, ніяких таких страшних речей не стається, але вона якось так під кінець мене розчулила, що я просто вже навіть не змогла втриматись і просто <laughs> там так і де читала, так і розплакалась. Що я можу взагалі сказати про цю книжку? Ви можете її прочитати. Я не можу сказати, що я рекомендую вам її однозначно, що це найкраща книжка в моєму житті. Але я можу сказати таке: якщо ви пересилите себе прочитати хоча б там 200 сторінок цієї книжки, повірте, ви потім в кінці отримаєте нагороду за те, що ви її прочитали повністю. Тобто спочатку і там до половини, навіть далі, ніж половина, вона йшла для мене дуже складно, дуже нудно, тому що там немає подій таких, от такого коловороту подій, там такого не відбувається. Тобто там все йде дуже повільно, там ось ці всі такі роздуми, такі якісь чуть не як психологічні сесії, там прикольні цитати, які можна собі там записувати, можна над ними думати.
Але там немає екшену, там буквально було 2 чи 3 якихось таких нюанси, які мене здивували, але там просто лінія, ось ці всі такі ниточки, як я сказала, як вони потім, коли вони вже наприкінці історії переплітаються в одну історію, ось тоді ви отримуєте нагороду за те, що ви читали всю цю книжку і що ви дочитали її до кінця, тому що навіть спілкувалася з дівчатами з клубу, і говорили вони також про цю книжку і казали, що ну важко вона йде на початку, але якщо її дочитати, то вона того вартує. От в мене склалось точнісінько таке саме враження, тому я, якщо чесно, навіть не знаю, яку саме оцінку поставити цій книжці, тому що ніби як з одної сторони фінал, він просто надзвичайно врятував цю книжку, для мене витягнув просто все враження про неї, але з іншої сторони, до половини навіть далі це було трохи нудно, це було якось затягнуто навіть, можна так сказати. Тому я навіть не знаю, не можу я <laughs> визначитись стосовно оцінки, ну це точно не 5, будьмо відверті, для мене принаймні. Можливо, через те, що я ще не до кінця вловила такий специфічний авторський стиль. Якщо, можливо, вже читати кілька його книжок, то ви вже так втягуєтесь, і це ніби як такий специфічний гумор друга. Коли ти вже з ним знаєшся, то для тебе вже це не так дивно, і тобі вже там всі його жарти такі можуть бути смішними. От тут, напевно, так само. Чи буду я ще читати книжки цього автора? Я думаю, можливо, так, але не зараз. Тобто треба трішки переварити це все, і, можливо, колись я ще прочитаю якусь з його книжок. Там є якась про сина, я точно не пам'ятаю, як вона називається. От, можливо, я б цю прочитала. Дівчата казали, що і плакали, і сміялись. В мене є син, то, можливо, мені буде доречно. Вертаємося до оцінки. Ну, загалом, не 5, не 3, бо це не було погано. Давайте зупинимось на 3,5 або, можливо, навіть 4. Я не знаю. У мене просто зараз ще свіжі враження. В мене дуже часто так буває, що коли я тільки прочитаю книжку, в мене там, ну, може бути, наприклад, 5, а потім я вже трошки роздумую про неї, аналізую, і я думаю, та ні, тут на 5 не тягне, можна було і 4 ставити. У мене так було, <laughs> таке враження було з «Вчитель» Фріди Макфаден, що я спочатку поставила 5, а потім вже почала роздумувати про цю книжку і думала, можна було б поставити менше. Тому от зараз, от поки в мене свіжі враження, я поставлю, нехай буде 4, тому що фінал, він все-таки був класний, Він був такий милий, він був завершений повністю, тобто там немає якихось таких загадок, щоб ви могли додумувати. Ця книжка, вона закінчилась. Вона закінчилась так, як я хотіла, вона добра, вона щира, вона така якась життєва, зворушлива, знову ж таки, змусить вас навіть плакати. Тому нехай буде 4. А можливо, <laughs> я завтра передумаю, але я вже не буду змінювати свою оцінку, вже залишиться 4. Дякую, що ви зі мною були. Не забудьте поставити, будь ласка, лайк цьому відео, написати якийсь коментар, якщо ви читали цю книжку, пишіть про неї. Якщо ні, просто підтримайте мій канал, тому що влоги – це такий для мене ще досі експериментальний формат. Не знаю, чи вони вам подобаються. Якщо подобається, то також напишіть про це. І не забудьте підписатись на мій канал, щоб в мене було більше підписників. Все, книги – це подорожі. Тож зустрінемось у наступній. Па-па!